Нема нічого, оце все. Все згоріло.
Ви, ви вціліли?
Я на дачі була. Чисто случайно. Пішли, хотіли, що хоч документи, нема нічого, одне згарище, все, нема нічого. У мене син в реанімації. дев'яносто відсотків ожог. Це страхіття, я вже не знаю.
Всі пацієнти, які надійшли в лікарню, всі отримали обстеження і необхідне лікування. Три пацієнта в нас амбулаторного порядку, вони отримали обстеження і необхідну консультативну медичну допомогу, будуть лікуватись в амбулаторному порядку. Стосовно двох пацієнтів, це пацієнти, які вкрай важкі, вони знаходяться в реанімаційному відділенні. Решта пацієнтів важкі, травми різного виду, це мінно-вибухові травми, це опіки, які потребують, будуть потребувати довготривалого лікування.
Прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж. От нас е, рани обробили. Слава Богу, все нормально. Хотіли якось вийти, а через двері не змогли. Від вибуху двері просто завалило вовнутрь. Було дуже багато диму. А ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ну, соорудили самі мотузку з простині, обмотали дитину, спускали на перший поверх. Там внизу рятувальники вже були, вони допомагали, приймали її. Е, Дівчину, дружину цього чоловіка також ми спускали на мотузці цій імпровізованій. Ну, а потім вже самі.
И второй взрыв, нам выбивают уже все. Мы начинаем как-то собираться, куда-то уйти, а никуда нету, то что везде огонь. Палубу. Получается, пришлось все пробивать голыми, босыми, выбежали на улицу и все.
Що з вашою квартирою?
Третий этаж, посмотрите, пожалуйста. Нема. Все, що осталось, залишилось, вот.
Людям, саме бачите, надається і психологічна допомога, і працюють вже наші міжнародні партнери, в тому числі працює і обласна військова адміністрація. Все звичайно, житловий квартал. Ми об'їздили всі локації, де були обстріли сьогодення. Одні цивільні об'єкти.
Ми на дачі були, приїхали, он згоріло там ще. Балкон згорів, і е, даже это, як, я не була там, не пускали. А со второго этажа женщина була, она прыгнула со второго этажа и сломала руку. вісімдесят дев'ять з половиною, скоро дев'яносто. Нічого, переживемо. Саме головне, що остались живі. А это все. Нас Бог пожалів.